Усім привіт! Суп називається лінива лінь, просто по-інакше це не назвеш. Кубик, бульйонний кубик, томатна паста, гороха, нутова точніше, нутове пюре та заморожена заготовка для веганського нутового супчику. Рецепт супчику є на каналі цього веганського, з якого я зробила заготовку. Добавляю воду, даю цьому всьому закипіти, розморозитися, трішки проваритися. У веганській заготовці там немає сирого нічого м'яса, там лише овочі, яким треба трішечки зваритися. В бульйонному кубику у нас, я нагадаю, є курочка, але вона вже варена, тому йому багато не треба. Тому буквально 10-15 хвилин і лінивий супчик нутовий буде готовий.